Сама ця агонія, вона ж, ви розумієте, береться не тільки з абсолютно провальної спеціальної операції, в яку Путін занурив всю Російську Федерацію. В самій цій федерації не все гаразд. Мобілізація часткова, яка була оголошена і вже яка припинена з першого числа Путіним. А з першого, я маю на увазі, з першого числа наступного місяця, з 1 листопада. Так от, ця мобілізація спричинила вже соціальний розкол у суспільстві, призвела до міжрасової ненависті на релігійному ґрунті, ксенофобії та расизму. Всі ці слова в одному буквально матеріалі поєднали дослідники Інституту вивчення війни американської організації. Я цю організацію дуже часто цитую, їхні матеріали і згадую, тому що вони дуже швидко реагують на те, що відбувається. І от підмічають певні класні аспекти, про які, я думаю, ви також маєте знати. Так ось, в черговому матеріалі цей інститут вивчення війни проаналізував події, які відбувалися в Білгородській області в Солоті. Так, там, де таджики, начебто, за образи за національною ознакою розстріляли, там писали, від 11 до 22 орків мобілізованих. Так, ви всі знаєте цю ситуацію, вона в нашому подкасті, я її не висвітлював, тому що не було приводу. А зараз оце от, бачите, привід з'явився. На думку дослідників Інституту вивчення війни, оцей приклад це не просто початок, це кінець. Це кінець, тому що коли іде оця їхня цей пропагандистський наратив про «мы будем защищаться до конца», русские своих не бросают і так далі, і у вас в одному місці, де знаходиться якась військова частина, де знаходяться мобілізовані з різних частин суб'єктів цієї Російської Федерації, і вони гризуться між собою на етнічному цьому рівні, це, ну, згадайте, що відбулося з Югославією. Так, от вам, будь ласка. І тому, коли хтось говорить десь з телеекранів або в інтернеті, що Росію, можливо, чекає фрагментація, територіальна фрагментація, і що вона розпадеться на якісь окремі країни, то от після таких випадків, як в Білгородській області, і проаналізованих випадків, так, після таких ксенофобських якихось проявів, расистських, оцієї релігійної, міжетнічної ворожнечі в рамках однієї федерації, ти починаєш в це вірити, що а раптом це дійсно можливо. Починаєш в це вірити. І мені здається, що ось такий от інформаційний вибух, який стався через оцю ворожнечу міжетнічну, він буде не останнім. Єдине, що наскільки якісно російська пропаганда буде на все це реагувати. Хоча от російська пропаганда якраз і не приховувала той факт, що вбивали один одного, ну, как бы не россияне, не русские, так, не москвичи, а это были таджики, які розстріляли, значить, наших этих парней там із какого-то там Белгорода, Подмосков'я чи де ще. Розумієте, вони самі не розібралися в цій ситуації. І дякувати Богу, є розумні люди, які можуть конкретно пояснити, що відбувається. І пояснити, в принципі, ту правду, яку в цьому випадку оголосили, але до кінця не зрозуміли самі пропагандисти. І це ж, знаєте, це, наприклад, приклад з такою кров'ю, кровавий приклад цієї ксенофобії. Є приклади одиночних протестів проти мобілізації, які виглядають ось так. Дивіться, це Томськ.
С другой стороны, Сань.
Це от всі просили «нет войне». Ось не нет мобілізації, нет, ось нет войне. До речі, примітно, що в даному випадку цю дівчину, яка позбулася власного волосся в протест проти війни в Україні, її не арештували. З'ясувалося, що просто поряд не було наряду поліції, яка могла приїхати і її там посадити в якесь СІЗО. Ось тому вона собі поголила волосся, зробила такий протест, потрапила на стрічки новин, ну і пішла додому. Дай Бог їй здоров'я. В телеграм-каналі «Утро Дагестана», колись я вже згадував про це «Утро Дагестана», це ті, які робили таку пам'ятку, як Протестувати, які речі з собою брати, там всякі термоси, кастрюльки і так далі, теплі світери. Пам'ятаєте цю ситуацію, коли в Дагестані були перші протести проти мобілізації. Так от зараз це все знову десь виринає і набуває якихось нових форм. Тепер телеграм-канал «Утро Дагестану», ось, будь ласка, вони оголосили про те, що в Дагестані організовується партизанський рух. І от навіть вони сказали, що сьогодні, коли ми виходимо зараз в ефір, вы увидите наш план. Сегодня начало вашего скорого конца, иншахаллах. Правда, с нами вот так Аллах готовит своих рабов к серьезной работе и действиям. Иншааллах. Тобто це означає, що вони або йдуть в підпілля, або вони готуються, я не думаю, що вони готуються діяти відкрито, але це ознака того, що ті протести проти мобілізації, вони даремно не минули. Якщо когось кудись там загнали, в якісь місця, піддавали якимось тиску фізичному, то це все не зломило ту частину дагестанців, які зараз починають активізуватися ось в такому плані. Тобто створення партизанського руху, конкретно партизанського руху, це от якраз в контексті цієї дефрагментації Російської Федерації. І аби ви от зрозуміли серйозність намірів цих дописувачів в цьому телеграм-каналі «Утро Дагестана», ви маєте знати той факт, що такого собі Мелікова викликали на килим до Кремля. Меліков – це, покажіть його фотографію, це керівник, вусатий дядько такий, так, це керівник Дагестана. І ось раптом його викликали до Кремля для того, щоб він пояснив, що там насправді відбувається. Якби це був просто телеграм-помоєчка якась, я не думаю, що самого Мелікова кудись би хтось дьоргав. Розумієте? А це відбувається. Башкірія, це ще в продовження, дуже цікаво. Взагалі оголосила, що ледь не виходить вже зі складу Російської Федерації, якраз на тлі цієї всієї мобілізації. Это не наша война. Башкирские националисты создают вооруженное сопротивление. В республике поджигают офисы думских партий, военкоматы, мужчин призывают уходить в подполье и готовиться к борьбе. Ось. <laughs> Це Башкірії в нас ще не було, по-моєму, в наших оглядах. Так? Дагестан був, щось там Дондон там про Чечню розповідав, що він там уже виконав план по мобілізації, більше він не хоче, тільки приїжджих туристів буде мобілізувати. І ось вам, будь ласка, Башкірія. До речі, не про Дондона, а про саму Чечню. Верховна Рада України, нарешті це сприймалося багатьма людьми як якась фантазія.
І коли на цьому дуже сильно наполягав народний депутат Олексій Гончаренко, який казав, що потрібно отак от взяти, вчинити і визнати суверенітет <laughs> Чеченської Республіки, так, Ічкерії, визнати, що це незалежна країна. Зараз рішення трошки інше, тобто не незалежність визнала, Верховна Рада визнала Чечню окупованою Росією територією. І це прекрасне, мені здається, рішення. І от воно відбувається теж от в ці дні. Верховна Рада це зробила буквально, ну ось, тоді, коли і башкіри заявили, що вони готуються до боротьби, а в Дагестані партизани, і цей Меліков, значить, в Кремлі, а Верховна Рада голосує за визнання Чечні території, яка окупована Росією. Я думаю, що наступним рішенням могло б стати рішення про визнання Білорусі території, окупованої Росією. Оце теж дуже був би потужний такий політичний сигнал всім у світі, як Україна сприймає цього вусатого таракана, який там влаштував просто якесь безумство з цими спільними угрупованнями і так далі, і тому подібне. Дуже на повному серйозі я б дуже хотів таке рішення від Верховної Ради. Я насправді хотів і подібного рішення стосовно, от яке вони ухвалили стосовно Чечні, але мені здалося, що здавалося раніше, що на цьому наполягати абсолютно, ну, сильно не потрібно, тому що це, ну, це таке, знаєте, от, але ні. Ні, і цей процес запущений.